Добрий раночок.
Добрий ранок.
Ой, Сашуняка каже, що їй трошки горлишко ще болить, да, Масік? Коротше, у нас сьогодні такий день. Сьогодні, поки мама буде їхати в Житомир, зустрічатися з подругою, тато сказав, знаєш, де ви будете?
Вже, вже.
В Халабуді! Да, Сашунька буде рада сходити в Халабуду. Халабуда — це в нас такий розважальний комплекс для діток. Там можна полазять, попригать, погамать, да, смачненьке. І таке різне. І ще там добре, що багато місця і буде де розгулятися, щоб так сильно не контактувати з другими дітками, тому що все ще ми доліковуємося.
Мама,
Да, Мась?
та можемо з татом поїсти.
Ну, підете подивитесь, ну, якісь котлетки, може.
М-м.
<laughs> Мась, побачимо. Ми порадимося з татом. Тато буде дзвонити мені і будемо радитися, добре?
Угу.
Я сижу тут та їм,
Де?
а отам Джек наш лежить. І він постійно, я їм ось, і він сидить і лежить і дивиться сюди в вікно. Він знає, що Сашунька постійно виглядає звідси. І, мабуть, чекає, що хтось вигляне, і, можливо, навіть йому хтось щось кине.
Ну, кстати, то йому якусь сосисочку кинемо.
Ну, можна попробувати. Мась, але ти ховайся, бо дує. Джек! О, вже он Настя його гукає.
Бо машина шумить.
Ага. Ми вже виїхали в Житомир, їдемо по трасі. Я на зустріч з подругою, з Юлею. Це моя подруга з коледжа. Ми разом вчилися в будівельному. Ну, тоді ще він технікум був, потім коледжем став. А може, і зразу був коледжем. Так, коледж був.
Я не знаю.
І це. Ми вже давно не бачили, а це не бачились, а це літом зустрілися. Сашунька перебирає моє колечко. <laughs> До мене таке сьогодні. <laughs> Зацініть. <laughs> Таке прикольне, да, Мась?
Ми сфоткали в Коростишівському кар'єрі і по гадюку.
Дивися. В Коростишівському кар'єрі?
Да?
Ого, нічого собі, подивіться, який жах.
Та чого, гадюка, чого жах?
Та це страшне, вона ж ядовита.
Ну да, то не чіпай її, вона тебе не чіпатиме. Вона же.
Все рівно це страшно.
Та може поїдемо глянемо?
Та ні, ну зараз вона там не сидить, нас і не чекає.
<laughs>
Вона собі живе в лісі, в кар'єрі.
Ще така товста, капець.
Ну да.
Прикольно.
Ну, коротше, то я їду на зустріч, а Міша з Сашунькою підуть в халабуду на якісь там, на якихось батутах поскачуть. Міша теж буде скакати, да? Моя Санюшенька. Ай, моя сонечко, гарнюська моя.
Якщо закінчиться.
А, це після того вибуха.
Ну, це вже я не буду зараз.
Як закінчиться повітряна, бо через жовану русню загроза балістики.
Да, загроза балістики якраз її до речі. Ми їдемо в Житомир, нам залишилось хвилин, напевно, ну, 10. І якраз по дорозі почалась повітряна тривога. Я надіюсь, що вона закінчиться, ми всі надіємось, тому що якщо не закінчиться, то доведеться Міші з Сашунею гуляти десь на вулиці. Але хотілося б, щоб Сашуня пострибала. Ми вже заїхали в Житомир. <laughs> Ти-ти. <laughs> Ку-ку. А, попалась? <laughs> Я зайшла на Михайлівську площу, піду схожу в магазин Монпасьє туди. Сашуньки якогось сюрпризика куплю. Вона завжди жде від мене. Як я йду з подружками гулять, вона каже: мама, мені якийсь сюрприз. Я кажу: добре. То я їй або якусь вкусняшку, або щось, якусь іграшку. Сива вітрина. Тут багато таких всяких прикольчиків для діток. Резиночки. Отаку вона минулий раз хотіла. Але я її не взяла, взяла щось там інше. <laughs> Такий класний. О, песики вона дуже любить. Такий гарненький. Вона ще дуже в мене брілки любить. Ось такий прикольний. Напевно, візьму їй ось такого брілочка з котиком. Клас. Або голубенький. Візьму оцей рожевенький їй. Класний. Мені ще дуже ось такі я хотіла світленькі квіточки, сережки. А ще є ось такі. Може, пізніше зайду, візьму. Вже як назад буду йти, і недорого. Красиві. Клас. Такі ніжні. Я вже з Юлією посиділа, ми йдемо в Глобал. Купимо Сашуні якісь маєчки, у нас дощик почався. Сашулька.
Я хочу взяти пончика, що я тоді захочу попити, якщо.
Бери, Мась, бери. Тато купив їй пончика. Зараз, зараз. Давай, пішли, бо дощ іде.
Ми зараз нам себе помиємо.
А водичку, може, не треба було? Так, ми тільки зайшли, Сашунька вже розпечатала пончика свого.
Класти назад в пакет. Пакет? Мама, тільки ось.
Ну, давай, да, але де ж ми або сядемо, або...
Ми не сядемо, ми так мало.
Тоді кладіть поки... Міш, поклади, будь ласка, де ти там?
Куди?
Пакетик назад поклади.
Давай так, я буду.
Забув телефона, це був би не тато, якби не забув телефона десь.
Все, клади Софійку. Окей? Все, пішли, ми поміряємо, все зробимо.
Пішли.
І тоді спокійно в машині сядемо і будемо нам.
Намі.
Пошли, мамку май.
Пішли, Сашульки. Сашенька, нам сюди, Мась. Забула чи що?
Ні, я туди йду, мама.
<laughs> Бо маєчки якісь лосіни теплі.
Гуляються по магазинах.
Ось маєчки.
Тут ми не можемо подивитися, які вони.
А вони однотонні, білі і рожеві.
Що у вас там робить?
А я хочу, щоб з малюночками були.
Це що? З малюночками?
Ось дом.
Розмір. Такі миленькі маєчки. CDC?
Я колись цю просила в тебе.
Да, Сашуня дуже хотіла за AC/DC кофту. Но ми сьогодні не розраховували, Сашуня ще оцю піжамку хоче. Не знаю. А, не утеплена ще й до того ж. Так, ми вибрали носочки, ще взяли. Прикольні, Сашунь, не подобаються? Саш?
Прикольні, з головами голами.
То може ці, а ті ні? Ні?
Ні, там їх двоє.
Ну все. Ну, я Сашульки взяла, де це вони? Не бачу вже їх. А, ось такі в крапочку, тільки великий розмір. Тут різні кольори. Це мій улюблений відділ.
Мам, так ми зараз може підемо вже дивитися, що я хочу собі на день народження просто.
А, ну пішли. Бачу, я хотіла тут подивитися. Ну, тут, в принципі. Путала, мать, звісно. Так, ми йдемо в будинок іграшок. Сашуня хоче подивитися іграшки якісь собі на день народження, щоб нам хоча б натяк якийсь був, да, Мась?
Я просто показати, які я хочу.
Да, які Сашуньки подобаються. Бо Сашунька мене вела в ту сторону, вліво, а треба було вправо. Заходь.
Собака моя любима.
<laughs>
Да.
Військовий бомбіні гузіні.
Військовий гусик. <laughs>
Бомбардіні гузіні.
Бобріто бандіто, так. Бобріто бандіто.
Ану, покажи, Мась. <laughs>
Круто.
Це бобріто бандіто.
Бачний ніс, гляньте.
Я навіть не вигадаю.
<laughs> Сміхота. А і куди Сашунька зараз піде? Песик з Майнкрафта, да? Прийдеш. Це Сашунін улюблений відділ.
Оця.
Козу?
Це кобра.
<laughs>
Чого він фукнув?
Вона пукнула.
Боже.
Хто тут ще?
Або вівцю. Вівцю.
Вівця, теж класна вівця. Пингвик. Сашунька оце любить такі ці іграшки. Ух ти, які песики.
Оце і прикольно. Ну, я найбільше хочу козу ту.
Ой, Міха, куди залазиш? <laughs> Оцю козу? Це диви, Сашуньки, яка в неї пов'язочка.
Да.
Бантик. Скільки? 2500. <laughs> Вона якась танцівниця. І їх сміхотулька.
Да. Це ж в мене така ж сама сова.
А, да, ось він. Він цікаво ціну. Я в інтернеті замовляла за 1,5, по-моєму, тисячі. О, і тут так само, в принципі. Так само. Песики.
О, це ж пані кролиця.
Ага. Пані кролиця така велика. Тори підемо глянемо Майнкрафт.
Та пойду я і
Ти сюди йдеш? А, тут перестановка. Раніше тут були м'які іграшки, вже тут конструктори.
Да, м'які іграшки їх забрали.
Перенесли. Гаррі Поттер навіть є конструктори. О, Гаррі Поттер цікаво. Прикольно.
А Майнкрафтів тут. Ось до Майнкрафту, мам, ось дивись.
Давай знайдемо.
Мам, це той домик папуги, який я в тебе просила.
Ось цей будиночок.
Ага.
Ага. А ну, давайте дістанемо.
Тато, як я думала, який цей буде домик папушки?
Міш, як ти думаєш ціна? Як ти думаєш, не заглядай.
Та я вже побачив.
Побачив? 3500. Я в шоці. <laughs> 3500. Ні, ну як для подарунка це нормально, звісно, але. Ендермена? Міш, а ну достань глянуть ендермена.
Ще буде.
Він ще, да, бо він великий.
Надо. Ні, він стоїть коробка на коробці, він такий самий.
З тої сторони.
Ну,
Почекай, Сашуль.
майже 5.
Майже 5 тисяч.
Я теж в шоці.
<laughs> Майнкрафт, Лего.
А скільки він стоїть?
Шарик тобі дали. <laughs> Кол.
Це ж таке береш, наприклад, руки, ось ми з тобою беремо, сюди вмачаємо, трошечки тримаємо, і потім зліпок наших рук лишається нам.
Да. Да. І ось так засовую.
Я б оце таке хотіла б, до речі.
Подожди, да як лишається? Як ми туди макаємо, тоді його засипати треба щось.
Да, воно... А воно таке жидке. Воно там жидке, типу, да, ти засовуєш, кілька хвилин держиш, потім висовуєш.
Рідким. Ну, і там залишається пусте місце. І в його щось треба засипати, тоді буде зліпок, розумієш?
Ні.
Ну, я не знаю, як це працює.
Ну, коротше, я десь бачила в інтернеті оце таке.
Давай відкриємо подивимось.
Давай.
<laughs>
<laughs> Акуратненько. <laughs> Ти правильно кажеш. Засовуєш, воно висихає, ота сама штука, і ти заливаєш туди ще якусь штуку, і воно робить повністю твій зліпок.
Ну, звичайно.
Да.
Звичайно, бо залишиться пусте місце. Як же ж ти?
Ай.
Мама, я тут дивлюся, там де є, там чи є тут оця, помниш?
Колись дуже давно Сашуня такого котла хотіла, я
Ні.
Ну, я якось він зараз хочу.
пам'ятаю. Хотіла пізара.
Угу. Бабільйони.
Ляльки.
Брати і вищіпувати.
І що буде?
І потім тут буде аж дві іграшки. Одна собака, а потім оцю шерсть, яку ми вищипали, кладемо в цю упаковку і буде як ця собака.
Угу. Прикольний.
Мам.
Це ж такі, як ми брали
Такі
Да.
зубочистки.
здорові.
Да. Ось о мій, мам. Великий.
Ага, прикольні.
Де вони пукають.
Пукають?
Да. Ось до серія з трусами.
1200. Це вони вже в трусах, да? <laughs> На Біма похожий.
Реально на Біма похоже.
<laughs> Такі очі визирає.
Таке колись було.
А це що покажи? Hello Kitty?
Ну, це, да, це воно.
А я пам'ятаю, ти Hello Kitty ніколи не любила.
Дивись, мам, це ось такі. Це отакі вам попадаються тут. Це коронні такі.
Ага.
Блін, я собі такі хоч.
Угу.
Давай ліпапи.
Поліпиш, дуже прикольні фігурки будуть. Вибери якусь собі.
Ну, я думаю, це... Ні.
А ні, не давай.
А я пам'ятаю, ти якраз колись хотіла або ці, або щось отаке.
А в мене вже були колечки.
А, точно, колечка були вже.
Аля.
Прикольні.
Ой, то дивись, скільки тут є. Що таке?
<laughs> Смішні.
Пауком жаби. Передивись. Давай будемо передивимося, які там є. Вон до є. Бікон якийсь.
Давай. На вулиці пустився такий дощ, Міша піде, під'їде, ми тоді вийдемо з Сашунькою. Дощ періщить. Квіточка моя. Почекай.
Ой, до тата.
Зараз має їхати десь. Тато їде.
Попросив.
А ну, давай ручку. Давай ручку.
Може попросити чи ні? Чи тато не...
Зараз я попрошу. Угу.
Це тут.
Бач, ми вже не так і далеко.
Угу.
Хочемо Сашуньки купити гамбургера в Макдональдсі, а там он тако це все черга. Але вона швидко рухається.
Хорошо, ну що як завжди. Від'їдьте, почекайте.
<laughs> А ну да, тут завжди так кажуть.
Не як тоді, помниш, це ми тоді з мамою колись
Ну, скільки ми чекали? Да, ну, було тут.
чекали півдня. Це наскільки це важко, якщо так буде відні, буде це такий, що
Звичайний гамбургер. О, так, гамбургер. Чи чізбургер він зветься.
Там може або. Ні, гамбургер, звичайно. З сиром чи без, Сашунь?
Гамбургер. Так, просто з сиром гамбургер.
сиром.
Із сиром? Чізбургер ти хочеш чи гамбургер?
Ага.
Гамбургер, гамбургер.
А вона каже, із сиром.
Мені ж не треба гострий.
Угу.
Мені треба звичайний гамбургер.
Ні. Може, це перенесли машину. Ніхто ми взагалі тут там буде чергу.
Ні, там так і є, ніхто не поїде.
От ми вже й тут.
Майже.
Ага, ти переживав.
Ну, без якось ми поїхали.
Черга швидко. Добре, що є друге ще віконечко, а не одне. Погано Сашунька написала, ану зніми.
Давай я візьму. Мама тут написана. І тато, і мама, і тато сердечко. На.
Угу. Тільки вже свого гамбургера буде гамать.
Вау.
Картоплю фрі ми не брали, да, мась покамість. Бо ще недавно був ацетон, а гамбургера вже купили.
Він такий теплесенький.
Да.
Одне м'яско тут і кетчуп.
І сирок мав би бути ще.
Ні, нема сиру.
Нема сиру? А, сюди сир не.
Ні, це в чізбургері сир. Я ж питала.
Ага, все ясно. Я думала, що кусочок плавленого сира везде йде.
В том чізбургері він є чізбургер.
Угу. Ясно.
Ну чисто ж сир.
Смачного, Мась.
Дякую.
Тепер прямуємо в метро.
Так.
Може, хоч трохи дощ перестане, щоб можна було перебігти.
Або сильніший став.
<laughs> Так.
Просто
Будемо скоріше бігти.
подрига капець як.
Да, в метро холодно, Сашуні я брала ще курточку <laughs> теплішу.
Я буду.
На випадок, якщо холодно.
Оця легенька, оця ще крепша. Просто раді метро ми тут будемо діватися, бо дуже холодно там буде.
Да.
Якщо ви зараз дивитесь робітники метро, можете там отоплення включати, щоб там тепло було.
Тоді продукти не будуть так добре зберігатися.
Ні, ще холодніше робіть, щоб вони були прям. Будь ласка.
Ми за вами.
Слухай, добре, що взяли цю курточку, реально. А то я зараз буду мерзнуть, мабуть.
Я теж.
Та хоч мою візьми.
Ні.
Ну ти так.
Да.
Це буде дивно виглядати. Сашуня он капюшона зможе надіти ще. Бішком, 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 біжим, біжим, біжим. Ой, блін, а нам ще аж туди, аж туди. Бо тут вихід, а вхід аж там. О, тата чекаємо. Молоко візьмемо. Де це, де це, де це? А, вівсяне. Тут воно набагато дешевше, ніж... Кажу, що тут воно набагато дешевше, ніж в Сільпо у нас.
Хорошо. А, тут кокос. Все. Це
Зробити це пюре. Ну, то й добре.
звичайно.
Веточки наші ось.
Ну, то мені по 700. Що 700?
Ні, чого?
А, все, питаю, що
449. А, чекай. Так, і зараз йдемо рибу купимо.
Ви що, креветки їсти? А мені
Брати.
А, ви всі просто.
Ми форель будемо брати. Зараз гляну. Аж в кінці.
Три мишейки, даже три мишейки.
Хочу глянути гарбуза. Хліб, а я візьму лаваша, піду.
Я з тобою теж візьму.
Минулий раз брали, він ще тепленький багет.
Ось цей тепленький.
Оцей теплий. І ці теплі. Ну, візьми, як хочеш.
Цього.
Бери. Лавашик вибрала. <laughs> Я мама маленький взяла. Хочу гарбузика.
Можна вахнути?
Ні, Мась, уже на неї сезон пройшов.
Ні, Сашаня.
Зараз поки. Не знаю якого.
А я ж гарбуз, та й гарбуз, не парся.
Так, ну давай я цього більшого. На оцього.
Тун-тун-тун.
І ще напевно, два. У мене великі розміри дивляться.
Ну.
<laughs>
Ну, а що, якщо в нас буде
Давай. Пакет.
Я вже поклав наш пакет.
палку,
Сашунька з багетом.
його їсти зараз.
<laughs> Будемо зараз їсти його, да. Так, погрузились. Підемо кавульки вип'ємо ще на UPG.
Дощ є?
А? Дуже хочеться кави. Сашуня, як завжди, до іграшок іде. Да, Мась?
Так.
Так, ми вже приїхали додому. На годиннику, напевно, десь півдесятого. Об'їздили ми сьогодні, ми виїхали з дому десь, напевно, о другій. Ну, трошки десь в 2:30 десь виїхали. І приїхали ось лише тільки годину десь назад, поїли. Будемо, в нас же ще справа, я вчора ходила з тим столом. <laughs> Будемо складати, будемо складати, але так якось і не склалося в нас з ним. Міша щось був стомлений, то й ми перенесли на сьогодні цю справу. Зараз будемо складати, одним словом, стола. Напевно, я викладу це окремим відео, тому що в мене там гарбузики. <laughs> Я затарилася гарбузиками, тому що пюре з гарбуза, боже, я оце зробила. Дуже смачно мені так капець. Зроблю каструлю і буду ходити щаслива завтра цілий день. <laughs> Так, то що за стола? То я викладу окремим відео, зараз підемо, будемо його складати. Ще сьогодні що було? А, я зустрілася з подругою, дуже класна була тепла зустріч. Це, знаєте, така людина, от є такі подруги, з якими ти можеш не бачитися рік, 2 тижні, ну, 2 тижні, кажу, 2 роки, можеш не бачитися місяцями з людьми. Але коли приходиться зустріч, і ви все ж таки побачилися, то, ну, ти відчуваєш, що нічого не змінилося. Наче, ну, ти, абсолютно ти, як це сказати, соприкасаєшся. Є точки доторку, є точки доторку, є про що говорити, є про що згадати, є про що посміятися. Ну, дуже класно. Сьогодні це моя подруга з коледжа, ми разом вчилися з нею. Дуже класні були часи. Прямо в мене дуже теплі спогади з тих часів. І, ну, ми реально якось ще після коледжа трохи спілкувалися, а потім якось зв'язок по чуть-чуть обірвався. Ми і час від часу спілкувалися, але так, поверхнево, і якісь зустрічі були, але вони були такі, типу, зустрілись і знов там на рік потерялись. А це ось ми літом бачилися, і десь в серпні, напевно, і зараз знов зустрілися. То, звісно, дуже класно було. Ми ще домовилися, що якось вона приїде до нас з ночовкою. Поведу її на кар'єр, вона хоче прогулятися туди, на ці наші красиві кар'єри, або там каньйон, потім будемо вибирати.
Тому, ну, класно, що є така от в мене подруга, я її дуже люблю, вона мені дуже класна, вона така як споріднена душа мені. Тому класно, що зв'язок наладився. Це мені дуже приємно і дуже подобається. Тому бережіть людей, які вам близькі по духу, які вам близькі до душі, до серця, тому що насправді дуже важко знайти якусь людину, взагалі подругу, яка би розуміла, якій би ти не стидався нічого сказати і так далі. Тому в мене така людина є, я дуже щаслива.